Привіт! Сьогоднішня наша історія на 22 жовтня. І називається вона «Чому корисний лимон?» І була вилікована та вода. Друге Царів, другий розділ, 22 вірш. Дідусь пив чай з лимоном. Він дуже любив ці плоди і міг з'їсти за один раз цілий лимон. Як тобі не кисло? Морщачись запитує Володя. Лимон мій друг. Він і веселить, і здоров'я дає. А як лимон це робить? Поцікавився хлопчик. В лимоні багато корисних речовин. Вони укріпляють, лікують ясна, виганяють з організму інфекції, пояснив дідусь. А як лимон веселити може? Запитав Вова. Він жовтий, нагадує мені про сонечко і тепло. А ще лимон ароматний, а його запах завжди мене тішить, сказав дідусь, налив стакан води і вичавив туди сік лимону і запропонував онукові. Ось попий лимонну водичку. Хлопчик випив кисленьку водичку. Мені така вода сподобалась, сказав Володя і посміхнувся. Ну ось, перший крок назустріч лимону зроблено, серйозно сказав дідусь. Я впевнений, що ти з ним потоваришуєш. У кого лимон на столі, тому лікарі не потрібні. Хлопчик обняв дідуся і сказав: Я буду кожного дня, як ти, дідусю, їсти лимон і пити лимонну воду. Важливо! Подякуй Богу за чудовий корисний плід – лимон.